Вітаю всіх восьмикласників і восьмикласниць! Сьогодні ви будете присутні не на звичайному уроці. Це урок-задача, урок-можливість спробувати і примінити свої отримані знання на практиці. Цей шлях нелегкий, але захопливий, з несподіваними відкриттями, з пошуком закономірностей та правил, які стануть вам у пригоді у повсякденному житті. Сьогодні у нас урок практикум характеристики водних об'єктів України. Це падіння річки, похил річки, витрати води річки. Ми з вами сьогодні навчимося аналізувати, систематизувати географічні знання про водні об'єкти України на практиці при рішенні задач. Розвиваємо творче ставлення до навчання, навички дослідника, виховуємо бережне ставлення до природи. Пригадаємо, що вивчали раніше. Річка – це природний водний потік, який бере початок із джерела, озера, болота, має власне природне річище і тече під дією сили тяжіння. У річки є свій характер. Він може бути спокійним або бурхливим. Все залежить від рельєфу території, якою вона протікає. Рельєф має значний вплив на річки, визначаючи напрямок течії, швидкість і її характер. За характером річки поділяються на гірські та рівнинні. Важливими характеристиками річки є її падіння і похил. Ці показники у першу чергу залежать від її рельєфу. Падіння річки – це різниця між висотою її витоку і висотою гирла, що виражається в метрах. Падіння річки визначають за формулою П. Падіння річки дорівнює максимальна висота мінус мінімальна. Порішаємо задачі. Визначте падіння річки Дніпро, якщо її витік розташований на висоті 220 метрів над рівнем моря, а гирло на рівні моря. Довжина річки становить 2201 кілометр. Згадаємо формулу. Перший показник H1 дорівнює 220 метрів, а H2 над рівнем моря – це 0. Інших показників у формулі немає. Значить, довжина річки – це зайвий показник. Тому P падіння річки дорівнює 220 мінус 0 дорівнює 220 метрів. Відповідь. Падіння річки Дніпро дорівнює 220 метрів. Порішаємо ще подібну задачу. Річка Південний Буг починається на Подільській височині на висоті 321 метр над рівнем моря і впадає в Чорне море. Розрахуйте падіння річки, якщо її довжина становить 806 кілометрів. Попробуйте порішати самостійно цю задачу. Жміть на паузу. Для рішення цієї задачі використовуємо формулу падіння річки і підставляємо в неї дані. 321 мінус 0 дорівнює 321. Відповідь. Падіння річки Південний Буг дорівнює 321 метр. Піднімемося на більш складний рівень. У річки є не тільки падіння, а і її похил. Похилом річки називають відношення її падіння сантиметри до довжини кілометри. Похил річки обчислюють за формулою: падіння річки поділити на її довжину.
Порішаємо задачі. Річка Десна має витік на висоті 220 метрів над рівнем моря і впадає в Дніпро на висоті 80 метрів над рівнем моря. Довжина річки становить 1130 кілометрів. Визначте похил річки. Використовуємо формулу похилу річки і підставляємо дані. H1 дорівнює 220 метрів. Віднімаємо H2 80 метрів, буде 140 метрів. Звертаю вашу увагу, обов'язково переводимо 140 метрів в сантиметри. Це буде 14 тисяч сантиметрів. Ділимо 14 тисяч сантиметрів на довжину річки Десна 1130 кілометрів. Отримуємо 12,4 сантиметрів на кілометр. Це означає, що річка Десна має нахил до річки Дніпро 12,4 см на 1 кілометр. Давайте трошки відпочинемо. Розташуйтеся зручно на відстані витягнутої руки від монітору. Гімнастика для очей. Молодці! Продовжимо наш урок.
На закріплення давайте порішаємо ще одну задачу. Витік річки Тетерів розташований на висоті 230 метрів над рівнем моря, а гирло на висоті 82 метра. Довжина річки становить 365 кілометрів. Обчисліть похил річки. Використаємо формули похилу річки. Попробуйте порішати самостійно цю задачу. Жміть на паузу. По задачі H1 дорівнює 230 метрів, а H2 – 82. 230 мінус 82 дорівнює 148 метрів. Переводимо метри у сантиметри. Отримуємо 14 800 розділити на 365. Відповідь. На кожний кілометр річка має похил 40,5 сантиметра. Переходимо знов на вищий рівень. Новий тип задач. Визначте річні витрати води річки Рось, якщо середня витрата води становить 55 кубічних метрів в секунду. Скільки води протікає через річку за рік? При рішенні такої задачі треба згадати, скільки секунд в хвилині, скільки хвилин в годині, скільки годин в добі і скільки діб в році. Таким чином, нам треба відповісти на запитання, скільки в році секунд. Треба 60 помножити на 60 помножити на 24 і помножити на 365. Отримаємо 31 мільйон 536 тисяч секунд. Ці секунди ми множимо на дані із задачі на 55 метрів в секунду. Отримаємо 1 мільярд 734 мільйона 480 тисяч кубічних метрів витрачає річка Рось за рік.
Закріпимо цей тип задачі на подібній. Річка Стир має середню витрату води 70 кубічних метрів в секунду. Скільки води протікає через річку за рік? Спробуємо самостійно. Жмем на паузу. Нам потрібно дізнатися, скільки секунд в році. І множимо 60 на 60 на 24 на 365. І отримаємо 31 мільйон 536 тисяч секунд в році. Секунди перемножуємо на 70 кубічних метрів в секунду. І у нас отримається цифра 2 мільярди 207 мільйонів 520 тисяч кубічних метрів в секунду. Всі ви молодці, справилися з задачами. Лишилось одне завдання. Треба описати річку, яка протікає в нашій місцевості, за планом. План. Назва річки, географічне положення, до басейну якого моря належить, витік, напрямок течії, гирло, довжина річки, падіння, похил річки, тип живлення, водний режим, повінь і межень, характер течії і господарське використання. Нашою річкою є Дністер. Починається він в Карпатах на заході України. Впадає в Чорне море. Витік знаходиться на висоті 818 метрів і впадає в Дністровський лиман на висоті близької до 25 метрів. Напрямок течії з північного заходу на південний схід. Загальна довжина річки 1362 кілометри. Падіння річки H1 818 метрів мінус H2 25 метрів. І це дорівнює 793 метри. Похил річки 793 метра переводимо в сантиметри. Отримаємо 79 300 сантиметрів. Розділимо на довжину Дністра 1362 кілометра. Відповідь.
Похил річки Дністра 58 см на 1 кілометр. Річка має мішане живлення – снігове, дощове, підземне. Характерна весняна повінь і осінні дощові паводки. Межень короткочасна, до 10 діб. Характер течії у верхній її частині гірський, а починаючи з міста Старий Самбір, має рівнинний характер. А річка Дністер дає питну воду для великих і малих міст і для Одеси. Приводить рух турбіни Дністровської ГЕС і Дністровської ГАЕС. Вода використовується для зрошування полів, розведення риби, судноплавства. Підведемо підсумки. Ми сьогодні на уроці навчилися розв'язувати задачі на похил річки, падіння річки, а саме головне, навчилися обчислювати об'єми прісної води, які втікають в озеро, в море або в океан, тобто витрати води річки. Ми сьогодні навчилися застосовувати отримані знання у повсякденному житті. Продовжіть речення. На уроці я дізнався. Я хотів би дізнатися. Мені сподобалося. Мені не сподобалося. Мені було цікаво. Мені запам'яталося. Спробуйте порішати задачу, схожу на ті, що ми робили на уроці, пам'ятаючи, що в році 31 мільйон 536 тисяч секунд. Бажаю вам гарного дня. До побачення!